Травневий Львів наповнять музичні переливи. Вже традиційно у місті стартував 32-й міжнародний фестиваль музичного мистецтва «Віртуози». Один із найстаріших фестивалів, який по праву називають весняною визитівкою міста.
Цьогоріч філармонія підготувала для вибагливого музичного слухача цікаву і різноманітну програму. Відбудеться понад два десятка заходів від концертів, присвячених найбільшим ювілеям – Гала Верді, Гала Вагнер, світової класики Бетховен, Моцарт, Чайковський, Брамс, Мендельсон до джазу та українського мелосу.
Пропагувати класичну музику і залучати до її виконання найкращих зірок світового мистецтва. Тобто в цій незламній канві фестиваль вже існує четверте десятиліття, і наше завдання цього не ламати, а навпаки посилювати. І тому на фестиваль ми завжди очікуємо зірок.
Серед виконавців, кажуть організатори, як молоді віртуози, так і музиканти зі світовим ім'ям. Зокрема, цьогоріч солюватиме нідерландський скрипаль Ілля Груберт на скрипці, яка колись належала видатному Генріку Ванявському, в тандемі із заслуженим діячем мистецтв Азербайджану, диригентом Вахрадіном Керімовим.
Программу, которую мы будем исполнять 18-го, ну там концерт Брамса, замечательная музыка Мусоргского в редакции Равелли, картинки с выставки.
Програма, яку ми будемо виконувати 18-го, це концерт Брамса, прекрасна музика Мусоргського в редакції Равелі, картинки з виставки. І в програмі твори Лядова та Берліоза.
И в программе произведения Лядова, а также Берлиоза.
Візьмуть участь у фестивалі і львівські артисти, які тепер роблять успішну кар'єру в Європі. Це співачка з Італії Софія Соловій та солістка Дюссельдорфської опери Наталія Ковальова, а також музикант Назар Джурин, Соломія Сорока із США.
Буду співати не лише я, але й тенор Василь Садовський. І ми представимо арії Верді, 200-ліття, з дня народження якого святкує весь світ. І повторюю, для мене це велика честь і велика радість в моєму місті відкривати такий чудовий фестиваль.
Тут, власне, той приклад, коли прекрасний фестиваль з чудесними традиціями не просто розвивається, а дістає новий поштовх. І це для нас є дуже важливо.
Цьогоріч віртуози представлять різнобарв'я стилів та жанрової палітри, тож кожен меломан зможе обрати собі щось до душі. Любов Ступчук, Анатолій Лопаченко. Новини.